Отут у мене є останній номер журнала житлово-комунального господарства. То <clears throat> на державному рівні в минулому році планувалося на покриття різниці в тарифах виділити 15,3 мільйона, то мільярда.
Мільярда.
Мільярда. Ми отримали 495 тисяч завдяки нашій, будемо, дружній співпраці з податковою. Решту коштів ми не отримали. На сьогоднішній день є різниця в тарифах, яка затверджена обласною комісією, 71,2 мільйона. Якби держава ненька віддала нам їх, я б ні в кого нічого не просив би. До речі, в цьому журналі опубліковано, є таке підприємство «Луганськводоканал». Підприємство, яке взято <clears throat> російською організацією «Росенерго» в концесію, пропрацювало 4,5 роки. В минулому році вони з державного бюджету на покриття різниці в тарифах отримали
202,
300 мільйонів.
212 в листопаді тільки, да.